Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. Сьогодні я покажу вам, як в'язати стовпчики з накидом з ланцюжка повітряних петель, тобто як в'язати полотно зі стовпчиків з накидом. Для цього нам потрібно спочатку пров'язати ланцюжок з повітряних петель. В попередніх відеоуроках я показувала, як набрати ланцюжок, різні способи, як для цього нам потрібно спочатку сформувати першу початкову петлю, в тому числі як сформувати першу петельку так, щоб на краю виробу не було вузлика. Я зараз буду в'язати полотно шириною в десять стовпчиків, для цього я вже пров'язала ланцюжок з десяти повітряних петель. Ви ж будете пров'язувати стільки повітряних петель, скільки буде потрібно вам для вашого виробу пледу, чи килима, чи будь-якого іншого. Для в'язання стовпчиків з накидом нам треба зробити ще дві петлі підйому. Одна, дві. І тепер на початку в'язання ми будемо вводити гачок в третю від гачка петлю. Робимо накид робочої нитки на гачок, вводимо його в третю від гачка петлю, підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо її. У нас на гачку тепер три петлі. Підхопивши робочу ниточку, ми пров'язуємо через дві крайні петельки на гачку, знову підхоплюємо робочу ниточку і витягуємо через дві петельки ті, що в нас залишилося. Таким чином пров'язуємо іще, в моєму випадку дев'ять стовпчиків, ви ж будете пров'язувати стільки, скільки вам потрібно, до краю ряду. Накид, наступну петельку гачечок, підхопили ниточку, пров'язали дві і ще дві. Стовпчики з накидом – це одні із самих популярних стовпчиків у майстринь. Вони швидко і легко пров'язуються, гарненько виглядають у в'язанні. Тож стовпчики без накиду і стовпчики з накидом одні із самих популярних. Я пров'язую до кінця ряду.
Ось так. Пров'язала. Тепер, щоб перейти на наступний ряд, нам треба зробити знову ж дві петлі підйому. Одна, дві. І розвертаємо в'язання. Зверху ряду у нас виходить ось така косичка. Кожен стовпчик має зверху ось таку петельку, це вершечок стовпчика. Надалі, в залежності від візерунку, можна буде пров'язувати стовпчики за одну зі стінок, за передню або за задню. Зараз я буду пров'язувати стовпчики під обидві ці стіночки, тобто під верхню петельку стовпчика. Знову робимо накид, під третю від гачка петельку вводимо гачок, підхоплюємо робочу ниточку і знову пров'язуємо дві петельки на гачку і ще дві. І так в'яжемо до кінця ряду. Початківцям у в'язанні я рекомендую рахувати стовпчики в кожному ряду, щоб ви не збились, ваше в'язання не скосилось і краї в'язання були рівненькими. Я дов'язую до кінця ряду. Ось тут важливо останній стовпчик також пров'язати. Ось. Тепер, щоб перейти на наступний ряд, знову робимо дві повітряні петлі підйому, розвертаємо в'язання і в'яжемо таким чином стовпчиками з накидом до потрібного нам розміру. Дякую за перегляд. Далі буде. Не забудьте натиснути пальчик вгору, підписатись на канал, якщо ви ще цього не зробили, та натиснути дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До зустрічі!